Друзі, йдемо досаджувати малину. Це є сорт Мапема, ось такі саджанці приїхали. Досаджуємо у міжрядді фундука. Це є хороший сорт, один із найкращих для нас на даний момент. В його даного сорту Мапема буде в нас не найбільше саджанців. Своїми саджанцями ми вже висадили ті ряди, що планували, є ще частина поля, тому вирішили придбати ще даний сорт. І будемо зараз їхати і висаджувати. Приїхав він ось так, відкрита коренева система, для того, щоб коріння не пересихало. Їдемо швидко висаджувати. Саджанці чуть краща коренева, чуть гірша, але порівняно з, з іншими саджанцями це просто шикарний результат по кореневій. Так що їдемо досаджувати на поле. Так, продовжуємо далі висаджувати мапему. Як бачите, землю ми попередньо підготовили до снігу. Трошки вона втрамбувалася, сніг придавив і сніг зліз. На низ дали, ось бачите, гранфос, такі гранули від ґрунтових шкідників. Попередньо розкидаємо кожних тридцять-сорок сантиметрів. Ось таким чином. І наступний етап загортаємо. Плюс-мінус, щоб було сантиметр два вище прикореневої шийки. Все, після того, коли вже будуть заморозки, будемо робити обрізку, бо зараз земля свіжа, щоб не зрухати. Ось таким чином висаджуємо.